Круглий стіл присвячений проблематиці мобілізації саме представників поневолених націй, поневолених народів, які відбуваються сьогодні в Києві, є надзвичайно актуальним і потрібним. І те, що він відбувається саме в столиці України, в столиці воюючої України, говорить само за себе. Водночас, на мою думку, ми повинні дивитися на проблематику поневолених народів і їхньої боротьби за незалежність значно ширше, не брати до уваги лише мобілізаційні питання чи проблеми якісь економічного характеру, соціального, а дивитися як на певну історичну тяглість боротьби за незалежність представників різних поневолених народів Російської Федерації. І в цьому плані якраз відродження антиімперського, колишнього антибільшовицького блоку народів є надзвичайно на часі і надзвичайно потрібною справою для того, щоби посилити вплив України на процеси боротьби за незалежність поневолених народів.